Дорогі українські брати і сестри, минув рік. Для когось це просто календарний рік. А для нас, для українців і для нашої держави це епоха. Епоха боротьби за нашу свободу, за нашу незалежність, за наше право жити, за наше право мати свою країну, свою Україну. Ми встояли. Нас намагались знищити, нас намагались побороти, нас намагались захопити. Але ми боролись, ми воювали і ми відстояли. Відстояли свою державу і своє майбутнє. Кожен зараз думає, що буде завтра. І це природньо. Людина хоче знати, яке буде життя, чи є впевненість в тому, що завтра буде краще. Є така впевненість. Є впевненість і віра в тому, що ми все разом переборемо, що ми всі разом переможемо, і що наша країна буде взірцевою країною в Європейському Союзі, що наша українська родина буде гідною європейською родиною з українським паспортом і з українським громадянством. І за цим паспортом можна буде легко пересуватися всіма теренами Європейського Союзу. Віра, впевненість і тяжка праця – це є запорука нашого українського успіху. Ми разом переможемо. З Новим роком та Різдвом Христовим. Бог з нами, а значить, з нами успіх і перемога.